6 липня 2023 року українські правоохоронці отримали доступ до кількох корпусів Національного заповідника «Києво-Печерська Лавра». Попри спротив так званих вірян Української православної церкви Московського патріархату, рашистської православної церкви в Україні.
За допомоги правоохоронців комісія Національного заповідника зайшла на територію Нижньої Лаври, провела огляд та опечатування трьох будівель, відзначивши повне ігнорування санітарних та протипожежних норм попередніми орендаторами приміщень – московитськими попами. Заразом московити залишили на стіні одного з приміщень портрети останнього всеросійського імператора Миколи II Олександровича Гольштейн-Готторп-Романова, відомого на прізвисько Кривавий, та його дружини Олександри Федорівни Аліси Гессенської, які були розстріляні більшовиками влітку 1918 року в Єкатеринбурзі та в 2000 році приєднані до святих РПЦ.
The Commission of the Ukrainian National Kyiv-Pechersk Historic Cultural Preserve inspected and sealed the buildings of the Lavra, which were previously rented by Ukrainian subsidiary of the Russian Orthodox Church.